12 на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Ситуація на Сумщині під контролем України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Повідомив, що триває активність російських диверсійних груп. Їх знищують. Прикордонне село Рижівка на Сумщині і надалі перебуває під контролем Збройних сил України. Прапор, який встановили росіяни, прибрали. Станом на ранок понеділка ворога в населеному пункті немає. Напередодні ввечері чеченський ватажок Рамзан Кадиров заявив, що його війська начебто захопили Рижівку. У мережі з'явилося відео, на якому окупанти тримають російський прапор біля Рижівської сільської ради. Фахівці моніторингового порталу Deep State зауважили, що від 22-го року ситуація в прикордонному населеному пункті Сумщини незмінна. Рижівка є сірою зоною, де регулярно перебувають ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Осінт-експерти наголошують, що переважна частина кадирівського відео зафільмована за межами населеного пункту. А відео біля Рижівської сільради можна було зняти за кілька хвилин і без захоплення села. Контрольованість ситуації у Рижівці в етері телемарафону підтвердив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Рижівка, він фактично знаходиться безпосередньо на лінії кордону і прилягає до лінії кордону. Не виключено, що це була робота ворожої диверсійно-розвідувальної групи, але без, звісно, боєзіткнень. Фактично вони туди зайшли, пофотографувалися, і зважаючи, що це були підрозділи Ахмату, ми добре пам'ятаємо, що вони такі тік-ток війська, для того, щоб створити картинку і продовжувати інформаційно-психологічний вплив. Натомість ситуація на цьому напрямку залишається повністю контрольована і просування ворога на цьому напрямку не фіксується.
Безпілотник атакував російський буксир та баржу у Таганрозькій затоці. Про це пишуть ворожі пропагандисти. Запевняють, що посудинам дісталося ще надвечір суботи. Буксир зазнав пошкоджень нижче ватерлінії, а в баржі побило скління. У двох членів екіпажу уламкові поранення. Пропагандисти переконують, що наслідки атаки не критичні, а буксир буцімто самотужки повернувся до порту міста Азов. Гучна ніч у тимчасово окупованому Криму. Росіяни стверджують, що півострів атакували ракетами. З десяток вибухів пролунало у трьох районах Криму – Чорноморському, Джанкойському та Феодосійському. Пожежі спалахнули у полях на відкритій місцевості. Потужні вибухи чули, зокрема, в Євпаторії і Сакському районі. Там зникла електроенергія. Очевидці припускають, що ракети влучили у військові об'єкти.
Дронова небезпека для російської Самари. Очевидці заявляють про потужну пожежу буцімто в меблевому цеху. Місцеві натомість бідкаються про приліт дрона, цитата, у мирний час.
Так вот. Дрон летит. Земля трясется. Вот так вот, Сань. Сидит. Мирное время. В Самаре опять дрон.
Ворог намагається сунути на Куп'янському напрямку. Ситуація напружена. Там від початку доби відбулося вже 7 бойових зіткнень. Два тривають поблизу Степової Новоселівки та Піщаного. Про це звітує Генеральний штаб. Також ситуація важка на Курахівському відтинку фронту. Росіяни намагалися просунутись 9 разів. Ще один бій триває біля Костянтинівки. На Покровському напрямку ситуація під контролем Сил оборони України. Наразі тривають штурми поблизу Євгенівки та Новопокровського. Не мали успіху окупанти на Лиманському, Сіверському, Краматорському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. На Харківському загарбники перегруповують війська. Ворог обстріляв Нікопольський район Дніпропетровщини. Одна жінка постраждала. Як інформує обласна влада, росіяни з артилерії гатили по Марганецькій громаді. Покровську громаду атакували дроном «Камікадзе». Пошкоджені зо півдесятка приватних будинків, дві господарчі споруди і гараж, понівечені електромережі, газогони. На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу по селищу Куп'янськ-Вузловий постраждала жінка. Минулої доби росіяни гатили по Харкову з неба. Пошкоджені будинки та автомобіль. Також палав приватний будинок у селі Черкаські Тишки. Керовану авіабомбу окупанти скинули на село Білий Колодязь, пошкодили споруду елеватора. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Збройні сили України знешкодили майже 520 тисяч кремлівських вояків від початку Великої війни. Про це звітує Генеральний штаб. За минулу добу військо РФ зменшилось на майже 1200 загарбників. Наші захисники уразили 10 танків і 13 бойових броньованих машин росіян. Знищили понад півсотні артилерійських систем. Спопелили реактивну систему залпового вогню та засіб протиповітряної оборони ворога. Розтрощили літак, ймовірно, йдеться про Су-57, який напередодні поцілили на аеродромі Ахтубінськ у Астраханській області РФ. Також не долетіли до своїх цілей 28 безпілотників, одна крилата ракета. Мінус в окупантів майже 60 автомобілів і 14 одиниць спеціальної техніки. А ви вже задонатили на перемогу? Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали 7 мільйонів гривень, а придбані на ці кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок у 1500 гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронний лист на пошту, яку зараз бачите на своєму екрані.
Не всі обіцяні винищувачі F-16 зберігатимуться в Україні. Частина перебуватиме <clears throat> на іноземних авіабазах, щоб убезпечити літаки від російських ударів. Про це розповів чільник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов в інтерв'ю Радіо Свобода. Також він зазначив, що наразі 4 країни підтвердили надання цих літаків і вже відома кількість, яка зайде в Україну.
Треба розуміти, що не всі літаки, які будуть передані Україні, вони зараз прийдуть в Україну. Деякі із них лишаться в тих центрах, де готують наших пілотів і авіаційних персонал. Це будуть українські літаки, які будуть використовуватись для підготовки наших же пілотів. Є цифра, яка зайде в Україну, є певна кількість літаків, які будуть зберігатися на безпечних авіабазах не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями.
Тільки 20 українських пілотів закінчать навчання на F-16 у 2024 році. Про це повідомляє видання «Політіко». Наразі 8 проходять вишкіл у Данії, інші 8 прибудуть на навчання до Румунії і ще 8 до Сполучених Штатів. У повітряних військах Америки підтвердили, що зможуть навчити не більше як 12 пілотів упродовж 2 років. Для керування ескадрилью з 20 літаків потрібно 40 пілотів. У матеріалі «Політіко» зазначають, що влітку Україна має отримати понад 60 винищувачів F-16. Їх передадуть Данія, Норвегія, Нідерланди та Бельгія. Джо Байден та Еммануель Макрон підтримали використання прибутку від заморожених російських активів. До цього рішення лідери США та Франції дійшли під час спільної зустрічі. Вони зобов'язалися підтримувати зусилля щодо передання активів в межах ЄС та групи країн Великої Сімки. Також президенти обговорили важливість подальшої підтримки України, адже від цього залежить безпека євроатлантичного регіону загалом. Після повномасштабного вторгнення Росії у Євросоюзі і в країнах G7 заморозили 280 мільярдів доларів російських активів. 14 червня стане відомо, чи підтримують країни Великої Сімки передання від їхніх прибутків. Центр втримався, але ультраправі наступають на п'яти. Вибори до Європарламенту перетворились на несподіванки з гострими наслідками. Звичні політсили зберегли підтримку, але популісти змогли відкусити і собі. Про неочікуваний провал Віктора Орбана та відставку прем'єр-міністра Бельгії, а також про Еммануеля Макрона, який іде ва-банк у сюжеті Антона Кучеренка.
Лише у п'ятницю президент України виступив із промовою у парламенті Франції. Володимир Зеленський говорив про російську війну та спільний поклик Європи до перемоги. Виступ зірвав палкі овації. Але приїдь Зеленський до парламенту Франції сьогодні, нічого крім пустої зали він би там не побачив. Уночі президент Еммануель Макрон розпустив нижню палату французького парламенту – Національну асамблею.
Після проведення консультацій, передбачених статтею 12 нашої Конституції, я вирішив повернути громадянам право вибору нашого парламенту шляхом голосування. Отже, я розпускаю Національну асамблею.
Рішення вдарило як грім серед ясного неба і стало одним з багатьох наслідків цьогорічних виборів до Європарламенту. Група президентських партій зазнала нищівної поразки, набрала лише 15% голосів.
Це серйозне та важке рішення, але насамперед це акт довіри. Довіри до громадян Франції, до здатності французького народу зробити найсправедливіший вибір для себе і майбутніх поколінь, довіри до нашої демократії, щоб голос був у суверенного народу. І це кульмінація французького республіканізму.
Тріумф святкували ультраправі з партії «Національне об'єднання», євроскептики та націоналісти. Очільниця партії одіозна Марін Ле Пен. Її тривалий час таврують агенткою Кремля. Втім, зараз з'явився проблиск надії. Ле Пен бодай на словах, але відступила від Москви. Навіть видворила з політичної групи у Європарламенті альтернативу для Німеччини – відвертих кремлівських маріонеток.
Parlementaire. Ces élections.
Ми готові взяти владу, якщо французький народ довіриться нам на майбутніх парламентських виборах. Ми готові змінити країну, готові захищати інтереси французів, готові покласти край масовій імміграції. Ми готові розпочати реіндустріалізацію країни. Зрештою, ми готові змінити країну. Ми готові відродити Францію. Ми готові взяти владу, якщо французький народ довіриться нам на майбутніх парламентських виборах. Ми готові змінити країну, ми готові захищати інтереси французів, ми готові покласти край масовій імміграції. Ми готові розпочати реіндустріалізацію країни. Зрештою, ми готові змінити країну. Ми готові відродити Францію.
Євроскептики та ультраправі істотно наростили підтримку. Загалом розраховують на 130 мандатів у новому скликанні Європарламенту. У Німеччині потіснили навіть партію влади. Політсила Олафа Шольца опинилася лише на третьому місці. Прокремлівська альтернатива для Німеччини – на другому. А от тріумфували консерватори з Християнсько-демократичного союзу. Однак не всі ультраправі мають антиукраїнську позицію. В Італії перемогу здобула партія прем'єрки Джорджі Мелоні. Братам Італії вдалося обійти популістів з руху п'яти зірок майже на 20%.
Це надзвичайно важливо для мене, для нас. Це послання, яке надходить від італійців. Не зупиняйтеся. Я сприймаю це як заклик продовжувати наш курс із більшою рішучістю. Я пишаюся тим, що ця нація буде представлена на саміті Великої Сімки з найсильнішим урядом у Європі.
У номінації на найбільш драматичний результат виборів жодних конкурентів у Бельгії, але не через гостроту боротьби, радше через кадри розпачу прем'єр-міністра Олександра Де Кро. Його партія набрала лише 5% голосів. На очах прем'єра проступили сльози. Де Кро відразу ж оголосив про відставку.
Але були й євроскептики-невдахи. Піррову звитягу здобула партія угорського прем'єра Віктора Орбана. Його Фідес набрав 44% голосів. Це 11 мандатів. Звучить потужно, але це найгірший результат за всю її історію.
A mai napon két választás.
Два виборчі цикли, і ми виграли обидва. У стані війни та у важкій боротьбі ми здобули важливі перемоги.
У потилицю Орбана дихає опозиція. Новостворена партія Тиса спромоглася здобути аж 7 мандатів, приблизно 30% голосів виборців. Її очільник Петер Мадяр вже анонсує кінець орбанівському засиллю.
Очевидно, що це на кшталт Ватерлоо для режиму Орбана. Початок кінця.
Попри гамір у мережі, успіх ультраправих лише умовний. Вони навіть здобули менше, аніж давали прогнози. Ба більше потерпають від внутрішніх протиріч, їм бракує єдності. А деякі партії взагалі опинилися в ізоляції, тож проєвропейський кістяк у Європарламенті втримався.
У цьому парламенті вона працює не з урядом і з опозицією, а з більшістю. Ми бачимо, що конструктивний проєвропейський центр зберігся, і саме цей центр буде спроєктований для розбудови європейського проєкту, з яким нам потрібно працювати.
Загальним лідером виборів стала Європейська народна партія. Здобула 180 мандатів, навіть дещо покращила минулий результат. Лідерка партії вже окреслила плани на майбутнє. Урсула фон дер Ляєн переконана, що метою стане боротьба з популістами та розбудова проукраїнської та проєвропейської більшості. Сподівається у цьому на співпрацю з іншими партіями.
Моя мета – продовжувати шлях із тими, хто виступає з проєвропейських, проукраїнських позицій та обстоює верховенство права. Відзавтра ця робота починається знову. Наостанок скажу, що, звичайно, ці вибори відбудуться не у вакуумі. Світ навколо нас перебуває в стані неспокою. Сили ззовні та зсередини намагаються дестабілізувати наші суспільства і послабити Європу. Ми ніколи не дозволимо цьому статися.
Союзниками можуть стати соціалісти та ліберали. За роки війни в Україні вони зарекомендували себе як партнери Києва. Коаліція розраховує на 400 мандатів, 720 можливих. Антон Кучеренко, 5 канал.
Прорив кордону на Закарпатті. Вантажівка із чорними військовими номерами перетнула кордон із Угорщиною. Про це повідомляє журналіст Віталій Глагола і посилається на власні джерела. Напередодні українські прикордонники виявили сліди вантажівки поблизу населених пунктів Косонь та Велика Бигань на Закарпатті. Відеокамери зафіксували, що радянський ГАЗ-66 із чорними військовими номерами їхав із польової дороги в напрямку кордону. Номери автомобіля перевірили і з'ясували, що вантажівки немає на обліку у жодній з військових частин. Згодом порожній автомобіль знайшли на території Угорщини. Тамтешня поліція затримала 32 людини на околиці села Барабаш. Усі деталі події ще встановлюються.
Любив каву та мріяв про власний заклад. У Хмельницькому дружина полеглого героя відкрила кав'ярню в пам'ять про свого чоловіка. Колись це була спільна мрія подружжя. Заклад назвала «Жених». Чому саме так, дізнавалася Анастасія Збродова.
На вході в кав'ярню мапа. На ній світяться два населені пункти – Райківці Хмельницької області та Нова Кам'янка Херсонської. Це місце народження та загибелі кулеметника окремої гірсько-штурмової бригади Юрія Пододименка. У війську він мав псевдо «Жених», тож і кав'ярня, яку відкрила кохана полеглого воїна, отримала таку назву. Ірина пригадує, Юрій завжди хотів відкрити такий заклад, але жінка змогла втілити спільну мрію лише після смерті захисника.
Коли, наприклад, пройшло півроку, я вже не змогла жити в цьому горі, тобто сидіти вдома, постійно там себе нагнітати цим, я вирішила все-таки взятися за цю кав'ярню, і це мене дуже сильно зайняло. Часто було таке, що я, наприклад, день вирішувала тут питання, а вже як вирішила, їхала просто до нього на могилу і сиділа в нього.
На війну Юрій пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення росіян.
Він не міг просто сидіти вдома. Щось йому говорити не було сенсу, тому що він така людина, що він, якщо щось вирішив для себе, він буде це робити, він не буде нікого слухати.
Жінка каже, у нього було гарне почуття гумору, він не міг сидіти довго на місці, завжди знаходив собі справу, а будучи на передовій, ще й заспокоював Ірину.
Це позитив. Це завжди, яка б ситуація не була. Коли він перебував на війні, всі розуміли, що там дуже страшно, що важко буде вийти живим. Всі переживали, а він ходив, вічний позитив, всіх смішив.
За життя Юрій самостійно розв'язував усі родинні побутові проблеми, згадує Ірина, а без нього довелося стати сильною та брати відповідальність на себе. Але підтримку й допомогу чоловіка відчуває досі. Юрія поховали 15 жовтня 2022-го, а рівно через рік відкрили кав'ярню в пам'ять про жениха.
Я говорю його мамі, що ось там 15 числа в нас буде все-таки відкриття, а вона так дивиться на мене з сльозами на очах і каже: Іра, це ж день його поховання. Каже, він все зробив до того, щоб все сталося саме в цей день, щоб ми згадували те, що його якби існування відродилося, але в іншому способі.
Сюди приїздять побратими, згадують свого друга, п'ють каву і залишають на пам'ять шеврони.
Я п'ю більше капучино, і чоловік, він міг пити як американо з молоком, так і капучино. Тобто, в залежності від того, яку йому більше хотілося, слабшу чи міцнішу.
Кава тут така, яку любив Юрій. 100% арабіка середньої обсмажки. Вона м'яка на смак, не гірчить. Ми спробували. Відвідувачів тут завжди чимало, багато з них вже стали завсідниками.
Ми разом з друзями сюди приходимо кожного дня на сніданок, на обід і на вечерю. Ми вже перепробували, напевно, все меню.
Ірина, власниця кафе, розповідає, іноді втомлюється, але її підтримують спогади про те, як Юрій в неї вірив.
Він мені завжди щось таке писав, щоб я завжди рухалась далі, і він буде дивитися на мене, він буде завжди поряд.
І щоб я завжди йшла вперед.
Крім справ у кав'ярні, Ірина займається ще й волонтерством, як і всі мріє про перемогу і робить усе, щоб бути впевненою, що її герой нею пишався б. Анастасія Збродова, Володимир Бобінський, Хмельницький, 5 канал.
Повернувся з передової і почав фермерувати. Колишній розвідник із Запоріжжя, попри інвалідність, не опустив рук, а почав будувати міні-ферму. Поки порається самостійно, але планує податися на державний грант. Чоловік запевняє, що робота ця у власному господарстві – це найкраща його психологічна реабілітація. І не лише для нього, а й для всіх, хто повернувся із фронту. Як не вигоріти і як, власне, почати життя наново, дізнавався Денис Розенков.
Да? Девушка. Они уже ведра бачат, что скоро уже вот время доения. Вот, и знают, что что-то вкусненькое принесут.
Своїх корівок фермер Андрій Кузін називає не інакше, як «мої дівчата». Каже, для нього вони розрада і справжній релаксант.
Вот особенно, когда ты приезжаешь на тырло, да, и вручную доишь руками. Это такое, ну, просто птички поют, лесок, класс, коровки там. Сел, доишь, и ты расслабляешься.
Те, що буде фермером, розповідає Андрій, раніше й уявити не міг. Чоловік працював сталеваром у гарячому цеху, а також займався логістикою за кордоном. У 22-му році пішов добровольцем на фронт. Воював у складі розвідувальної групи на Донеччині. Через стрес захворів на цукровий діабет.
И второй раз, получается, по мне снайпер стреляет, и у меня отказывает левая нога. Это и стресс, и это все оно там в куче. Вот. И получается, меня эвакуация вытянули оттуда.
Після тривалої реабілітації разом із родиною вирішив переїхати з міста до села під Запоріжжям. Спочатку міркували завести господарство тільки заради дітей – маленьких Святослава та Ростислава.
Оце головне, чого ми ще корову завели, тому що вони всі молочні. Він у нас твор.
Творог, сметана, молоко.
Але згодом господарство розрослося. Зараз на міні-фермі Андрія дві коровки – Рябушка та Яна і теля Ночка.
И тогда начинаешь возле нее находиться, массажировать ее, чтобы она отдала молоко.
Господарі кажуть, за день худоба дає понад 30 літрів молока.
Когда мы их покупали, нам говорят, да, больше 12 литров, не-не-не-не. Когда мы уже привезли, так, там, первые дни там у нас Яна ничего не давала. Там литр может дать или там пол-литра. Потом мы с ней договорились.
И вот она дает где-то 14.
Зараз фермерську продукцію, молоко, сметану та сир купують знайомі та сусіди. Власники господарства розповідають, більшість людей про них дізнається завдяки сарафанному радіо.
Одні там спробували, другі приїхали такі, і вже кожен тиждень там пишуть: а ви будете там, а привезете, а нам оцього, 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 а ми там хочемо от нам окрошку, а можна сиворотку.
Згодом Андрій планує розширити своє господарство та завести два десятки корів. Почав будувати для них приміщення.
Вот, тут я планирую им бойлер ставить, чтобы зимой была теплая вода постоянно. Как это, поилки автономные, как на коровниках. А с этой стороны, получается, вот так, вот это вот помещение будет. Это просто будет телятник, детский садик.
Фермер дуже розраховує виграти грант у держави на підтримку свого бізнесу. Поки що порається самотужки. Втім, запевняє, що його приклад – це чи не найкращий варіант психологічної реабілітації для всіх, хто повертається з фронту. Наостанок показує свого пухнастого побратима, якого вивіз з Донеччини.
Его зовут Симба, это с Донецка приехал и с блокпоста. У нас только одни рыжики приживаются дома, черные, серые не хотят.
Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Навчитися шити професійно або для власних потреб. На Черкащині благодійники відкрили швейну майстерню, де переселенці можуть опанувати нові навички. Добродійна організація закупила обладнання, встановила його в одному із гуртожитків, де мешкають внутрішньо переміщені особи. Спершу потреба була у швейних машинках для особистого користування, але в процесі облаштування виявилося, що є запити на курси. Як відбувається навчання, дивіться в сюжеті Яни Лимаренко.
Звук швейних машинок від ранку лунає в одному з гуртожитків Черкас, де мешкають переселенці. Це охочі шити сіли за новеньку техніку.
Смотрим, а когда шьем, смотрим куда? Смотрим на иголку. На иголку и на изгиб ткани.
Тут почала працювати швейна кімната. Олена Комарова робить рівні стібки на нових шторах, які давно планувала повісити на вікно. Треба було лише їх пошити. Каже, шити вміє, але не було машинки. Свою власну змушена була залишити. Жінка в 2014-му виїхала з Луганської області в Харківську. Згодом була змушена покинути і новий дім.
Ну, мені не вистачало, звичайно, машин. Я думаю, кожній хазяйці це відомо, да, що у нас бувають потреби щось або якийсь текстиль у кімнату собі зробити, пошити, або щось десь, може, там тріснуло, лопнуло, треба десь щось зашити. От, або ж ну, якісь поробки, щось собі хочеться зробити. Тобто мені не вистачало. У мене, звісно, є, звичайно, така малесенька от машиночка китайська в кімнаті, але її дуже не вистачало, і така кімната потрібна.
А хто шити не вміє, тут навчать. За інструкторку Лідія Рожанська. Вона має фахову освіту і шиє все життя.
Жінка теж переселенка з Краматорська. Мешкає в цьому гуртожитку вже 2 роки. Виїхала через російські обстріли.
Здесь мы и остановились. А вообще у нас была цель изначально Мукачево.
Лідія показує свою кімнату. Посередині стоїть манекен для шиття.
Здесь бэушного купила. <laughs> Еще, правда, я не довела его до ума, но буду доделывать. Вот. Купила, потому что новый дорого, а бэушный дешевле, ну, дешевый. Шью костюм себе. Штаны там лежат, вот, недоделанные. Тут надо пояс еще, пояс, резинка.
Шити – улюблена справа і одночасно робота для Лідії. Свою швейну машинку забрала, коли евакуйовувалась. В Черкасах влаштувалася на швейне підприємство, а навчати інших шити їй в задоволення.
Желают, все хотят научиться. Но для начала мы... Идея такая – научить, объяснить, что такое машинка, как ей пользоваться. Вот. И в дальнейшем людей научить, чтобы люди потихоньку брали мелкие ремонтные работы, зарабатывали себе хотя бы какую-то копейку. Маленькую, ну, чуть-чуть, но... А дальше, если у нас пойдет продвижение, люди научатся, будем брать какие-то мелкие пошивы.
Переселенців замість студентів поселили у гуртожитку після початку Великої війни. Допомагали чим могли. Багато хто приїхав навіть без одягу, а речі, які можна було брати з гуманітарної допомоги, не завжди підходили, треба було підшивати. У гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб виділили майже половину кімнат. На тепер тут проживає 51 людина.
Так літо пройшло, і перед 1 вереснем почали до мене приходити, коли з дітьми, от все так дорого, і там купили, там хтось щось віддав, і треба його підшити, от якби була тут машинка. І в мене така якась думка виникла, і я ж працюю з волонтерами, з різними, і ми запропонували, спочатку думали просто якийсь куточок виділити, щоб привезли одну машинку, щоб потім. Але потім, спасибо, відкликнулося «Право на захист».
Допоміг обладнати навчально-практичну швейну кімнату благодійний фонд. Він опікується переселенцями і допомагає в облаштуванні профільних кімнат, спортивних та реабілітаційних. А тут, кажуть, звернення було новим – потрібна швейна. На облаштування пішло 200 тисяч гривень від благодійника. Ремонт у гуртожитку робили самі.
Для того, щоб люди змогли щось заробляти для себе і робити свою справу, розвиватися, навчатися чомусь новому, тому що в основі люди, які переміщені з східної частини нашої держави, там професії, такі професії, яких у нас важко знайти. Тому важливо тут уже адаптуватися, навчатися новому, і це можливість до заробітку і життя.
Нині починають навчатися десяток тих, хто хоче сісти за машинку. Приходити попрацювати можуть усі охочі переселенці. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин від моїх колег вже о 13-й. Будьте з п'ятим.